Доброго дня, діти! Я вас вітаю на занятті з аплікації. Послухайте загадку. Маленький, сіренький, дуже любить яблука, груші і грибочки. І замість шапки в нього голочки. Хто це, діти? Так, молодці, правильно, це їжачок. Як ви думаєте, який їжачок? Так, їжачок маленький, сіренький, колючий, хитренький, гарний. Подивіться, розкажіть, як виглядає їжачок? Молодці, це маленький звір. В нього маленькі лапки, чорний ніс на мордоці, немов маленькі гудзики, оченята. Діти, а чи знаєте ви, чим харчується їжачок? Чим він любить ласувати? Їжачок харчується всім, що йому попадеться. Це можуть бути змії, пташині яйця, яблука, груші, черв'ячки, лісові ягідки, ящерками та навіть мишами. А також їжачок полюбляє ласувати кошачим кормом або консервами, а також дуже полюбляє молочко. Колючки завжди рятують його від ворогів. Згорнеться в клубочком, спробуй його схопити. Не страшні йому ні вовк, ні лисиця. Діти, а що для чого потрібні голочки? Правильно, щоб носити на них гриби, яблучка та грушки. Слухайте віршик про їжачка. Їжачок-хитрячок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Сьогодні я пропоную вам зробити їжачка з паперу. Тож, для роботи вам знадобиться аркуш білого паперу, клей, пензлик, серветка та шаблони для роботи. Це смужки коричневого кольору для голочок та тулуб та лапки для їжачка. Шановні батьки, намалюйте на аркуші паперу знизу посередині ось такий тулуб їжачка. Далі зі смужок будемо робити голочки для їжачка. Для цього склеюємо кінчики смужки, змастивши клеєм один із них і звернувши у вигляді краплинки.
Внизу крапельки наносимо клей та будемо наклеювати голки. Такими капельками-голками ми покриваємо навкруг їжачка. Далі беремо наступну смужку. Також будемо склеювати її у краплинку та наклеїмо поряд з першою. І таким чином будемо наклеювати всі інші смужки навколо їжачка. Ось і ми з вами зробили голочки для нашого їжачка. Далі беремо тулуб нашого їжачка, перевертаємо кольорову стороною вниз та наносимо клей на всю основу їжачка. Та будемо наклеювати тулуб. Серветкою прибираємо зайвий клей. Далі беремо лапки. У нас їх має бути дві лапки. Також кольоровою стороною ми перевертаємо вниз та наносимо клей. Будемо їх наклеювати під тулубом їжачка з обох сторін. Серветкою прибираємо зайвий клей. Друга лапка. Також під тулубом з іншого боку.
Тепер ми з вами візьмемо фломастери або олівці та намалюємо оченята, носик та ротик для їжачка. За допомогою зеленого кольору я намалюю оченята, а за допомогою темно-синього кольору намалюю їжачку носик та ротик. Такий гарний та незвичайний їжачок у нас з вами вийшов. Діти, що ми сьогодні з вами робили на занятті? Так, ми сьогодні з вами робили з паперу їжачка. З чого ми з вами робили голочки? Так, зі смужок. Якого кольору смужки? Вірно, молодці, коричневого. Ми з вами смужки складали у вигляді крапельки. Так, молодці, діти. А на цьому наше заняття закінчується. А я чекаю від вас ваших робіт. Мені дуже цікаво, які ж їжачки вийшли у вас. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!